Що робити, якщо мої близькі мене не підтримують, не розуміють, вважають, що я все роблю неправильно, критикують мене, і я вже дійсно починаю сумніватися. А може, я роблю щось не так? А може, я не правий? На це питання ми сьогодні будемо відповідати про те, як підтримати себе, як зрозуміти, чи ти правий, не правий, чи ти правильно робиш, чи твоє рішення воно для тебе правильно, як це відчути. І поговоримо про те, як же знайти ось це відчуття підтримки всередині себе. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог, розстановник, КПТ-консультант, педагог. І сьогодні моя рубрика «100 питань для щастя», і ми відповідаємо на ось це питання, як знайти підтримку всередині себе і зрозуміти, що ти вчиняєш правильно. Я думаю, що тобі 100% знайома ця ситуація, що ти хочеш почати щось нове, ти почав вже щось нове, і тебе не підтримують. Тобі кажуть, навіщо ти це робиш, це неправильно, треба робити не так, треба робити по-іншому. І якої би сфери життя це не стосувалося, все одно завжди буде думка інших про те, що щось ти робиш неправильно. Чи то в особистому житті, чи то в професійному житті, а чи то просто в вихованні дітей і так далі, і так далі. І дуже часто, коли ми чуємо різні точки зору, ми починаємо думати, а може я не права? А може вони не праві? Хто ж з нас правий? І ми починаємо приймати рішення на основі того, що правильно чи неправильно. І забуваємо, що правильно-неправильно має під собою важливий ґрунт. Воно має під собою питання для кого. Правильно для кого? І чим довше ми ставимо собі питання, чи це правильно, тим довше ми застрягаємо в ось цих от роздумах. А правильно це чи неправильно? А давай розберемо, що таке правий. Я права, ти правий, вони праві. Хто ж правий? Уяви собі, що ти хочеш змінити роботу. Наприклад, хочеш змінити сферу діяльності чи почати власний бізнес. І думаєш, я права. Я хочу зробити ось це. Але тут є, наприклад, мама, яка тобі каже, ні, ти не права, це погано, це неправильно, так робити не треба. І тут стикаються дві точки зору, через які десь виникає конфлікт, то робити мені це чи не робити. Я зараз розповім тобі трошки про квантову фізику, трошки про значення слова правий, неправий, і ти відчуєш, про що ця ситуація насправді. Отже, в квантовій фізиці є таке поняття, як ефект спостерігача. Тобто, в залежності від того, чи йде спостереження, чи хтось спостерігає, то від цього може змінюватися стан частинки. Там був даже проведений експеримент, що частинка поводилася по одному, коли спостерігача не було.
І частинка поводилася по-іншому, коли спостерігач був. Давайте не будемо входити в деталі квантової фізики, це не моя основна експертиза, та я в ній знаю тільки те, що я застосовую в психології, але цей експеримент був. І в квантовій фізиці є таке правило, є такий ефект, ефект спостерігача. Що коли хтось спостерігає, то стан змінюється. І тепер давай повернемося до слова «правий-неправий». Коли мама дивиться на зміну професії донькою, вона буде права. Тому що якщо вона довго дивиться із позиції критика, із позиції негативно налаштованого спостерігача, то вона буде права в тому, що це не вийде, в тому, що це погана ідея. І ця ідея дійсно стане поганою. І ця ідея дійсно буде не виходити так, як би хотілося. Тому що коли ми знаходимося в якійсь точці зору, знаходимося в якійсь позиції, в нас є певне налаштування щодо того, як ми на це дивимося. Якщо ти дивишся на цю ситуацію, на цю подію, на цю частинку, під твоїм спостереженням, під твоїм поглядом, вона буде поводити себе по-іншому. Ситуація буде розвиватися по-іншому. І що часто відбувається? В однієї людини є одна точка зору, в мене цей проєкт вийде. І вона стає таким позитивним спостерігачем, людиною, яка з позитивом дивиться на цю ситуацію, з любов'ю дивиться на цю ситуацію. І є негативний спостерігач, спостерігач, який з критикою дивиться на цю ситуацію. І вони обидва праві. Вони обидва абсолютно праві. Тому що в залежності від того, хто з них дивиться і впливає на цю ситуацію, так вона і буде розвиватися. І коли в нашої людини А, позитивної людини, яка вірить в те, що цей проєкт вийде, якщо в неї втрачається сила віри, сила думки, сила наміру, то посилюється сила віри, думки і наміру в людини Б, яка негативно ставиться до цього проєкту. Тому в цьому випадку позитивний спостерігач і негативний спостерігач, вони вже не рівні в своїх силах, а негативний спостерігач потужніше, і він сильніше впливає на цей проєкт. Навіть більше, людина А починає дивитися вже не на свій проєкт, свою мрію, своє бажання, а починає звертати увагу на людину Б, умовно на маму, та, яка негативно мислить про цей проєкт. І весь її фокус зміщується, і вона вже не стає спостерігачем того свого проєкту, а стає спостерігачем своєї мами. Тому отой проєкт, ці частинки, які там відбуваються, вони зараз знаходяться під впливом цієї мами.
Тому що таке правильно-неправильно, чи хто правий, а хто не правий? Чим довше ти роздумуєш і дивишся на ситуацію з точки зору, хто правий і як правильно, тим більше ти забираєш фокус уваги з тієї події, бажання, проєкту, наміру на свого, умовного опонента, на тих, хто тобі каже, не вийде, неправильно, все не так. Тим більше твій фокус зміщається. І ми точно знаємо, що там, де фокус, там є результат. І фокус, він саме там, де ти дивишся з позиції люблячого, вірячого, позитивно налаштованого спостерігача. І тільки ти завжди можеш знати, як тобі краще, тому що тільки ти з максимальною любов'ю і вірою можеш дивитися на свої проєкти. Ніхто, крім тебе, не буде таким позитивним, вірячим і оптимістично налаштованим спостерігачем на твої проєкти. Я сподіваюся, ти зараз от розумієш вже це відчуття. Умовно, в нас є тут, давайте стакан візьму, у мене є стакан, це мій проєкт. Я зараз направляю весь фокус уваги на свій проєкт, всю любов на цей стакан, на цей проєкт. Я направляю туди весь позитив, всю віру, всі ресурси, всі енергії і тримаю свій фокус на ньому. Що я буду бачити? Я буду бачити в ньому все більше краси, якщо я дивлюсь на нього із любов'ю і позитивом. Але якщо я почну відвертатися і дивитися на іншу людину, а що вона думає про цей стакан? А що вона скаже, як вона відреагує? Я забуваю про сам стакан. І дуже легко в мене, не знаю, ворона, яка буде пролітати, вихопить цей стакан, його забере. В цьому і розуміння того, да, що як себе підтримати і як прийняти ось це правильне рішення. Залишати фокус уваги на цьому рішенні. Не на інших, а не на їх думках, відчуттях, словах, а бути своїм підтримуючим, позитивним спостерігачем. Тому що якщо ми далі дивимося взагалі на терапію, що відбувається в терапії? В терапії ми спостерігаємо на ситуації, на свій біль, на відчуття, на моменти. Але в ідеальній картині, в правильній картині ми дивимося на це з точки зору люблячого, приймаючого спостерігача.
І хто був в терапії, хто пробував класні заняття, то ви розумієте, що після терапії ви відчуваєте полегшення, більше прийняття, покращення, більше любові. Чому? Тому що на ті ситуації, які були негативні, ви направляєте фокус свого позитивного, люблячого спостерігача. Робите це за допомогою спеціаліста, терапевта, психолога, різні-різні допомагаючі професії, як би це не називалося. Але в ідеальній картині ви робите саме це. Направляєте фокус люблячого, приймаючого, позитивного спостерігача. І кожного разу, коли ти думаєш, а я правильно вчиняю чи неправильно, ти віддаєш фокус на думки інших людей і втрачаєш зв'язок зі своїм об'єктом і проєктом. Тому як підтримати себе? В першу чергу це зрозуміти, що частинки, вони працюють по-різному в залежності від того, хто на це дивиться. Якщо дивишся ти, спостерігаєш ти з любов'ю, з теплотою, з прийняттям, з вірою, то твій результат буде інший. Не відволікайся фокусом, увагою на інших, бо тоді ти дивишся не на свою ціль, а на відчуття і думки інших, на їх бажання, потреби, обмеження, слабкі місця, травми. Важливо тільки те, як ти дивишся на свій проєкт. Якщо ти можеш дивитися на це з любов'ю, якщо ти бачиш в цьому суть і цінність, ти завжди приймеш правильне рішення. Так і будується підтримуючий діалог із собою, підтримуючий діалог із собою. Тому я тебе запрошую піти трошки далі і трошки глибше, пройти мій тест. Я підготувала такий дуже глибокий тест на сценарій. Він займе всього 10 хвилин. Ти побачиш, які сценарії зараз є в твоєму житті, які не дають тобі з точки зору люблячого, уважного спостерігача побачити, де ти зараз знаходишся, що відчуваєш. Я тебе дуже запрошую туди це пройти, тест буде в описі, і відчути, що глибше постаратися стати в своєму житті в позицію люблячого, уважного спостерігача. Дякую за те, що додивилися до кінця. Це рубрика «100 питань для щастя». До зустрічі в новому випуску цієї рубрики.